Доброго вам вечора. Ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Жителі міста і району на прийомі у голови обласної адміністрації. У нашому місті відбулося навчання з ліквідації викидів аміаку. Юні футболісти повернулися додому з міжнародного турніру. Про це та інше наразі детальніше. Воля українського народу жити в суверенній, незалежній державі. двадцять сьомого червня у Городку відбулися урочисті збори представників трудових колективів, установ, організацій та громадськості з нагоди вісімнадцятої річниці прийняття Конституції України. На урочистостях з доповіді виступив заступник голови районної державної адміністрації Віктор Бабин, який, зокрема, відзначив, що прийняття основного закону ознаменувало фундаментальне закріплення нашої незалежності і навіки закарбувало волю українського народу жити у власній суверенній та соборній державі. Завдяки основному закону України українці вільні і рівні у своїх правах, і ніхто не може скасувати чи обмежити наші конституційні права. За дорученням учасників урочистих зборів голова міської організації ветеранів України Віктор Гуменний та лісогірський сільський голова Анжела Варшавська поклали квіти до погруддя першого президента України Михайла Грушевського. За плідну роботу в реалізації норм Конституції України та активну громадянську позицію окремих працівників нагороджено грамотами та цінними подарунками. Виїзний прийом громадян головою Хмельницької обласної державної адміністрації Леонідом Прусом відбувся днями в Городоцькій районній адміністрації. На прийом до керівника області прийшли городочани просити сприяння у вирішенні проблем. І проблем у людей, як з'ясувалося, було чимало. Зі своїм питанням щодо користування земельною ділянкою, яка раніше належала родині, а потім її забрали і віддали у власність іншим городочанам, прийшов до обласного очільника літній городочанин з проханням допомогти йому встановленні справедливості. Також чоловік просив вирішити питання про підняття заставок на річці і встановлення природного рівня води в ній, бо йому затоплює город. Жителька Городка прийшла до Леоніда Пруса просити допомогу у вирішенні питання щодо їхнього будинку, яке не вирішується вже кілька років. З дві тисячі п'ятого року жителі дому не можуть добитися правомірного дозволу на будівництво септика.
Переживаємо, бо ми не були ще в таких перепльотах, в такій ситуації, але будемо говорити відкрито так, як є. Ми вже з дві тисячі п'ятого року не можемо добитися клаптик земельної ділянки на вигрібну яму. Так як в нас немає централізованої міської каналізації і відсутність коштів в міському бюджеті, Немає каналізації, ми вирішили за власний рахунок побудувати вигрібну яму. Звертаємося в міську раду, в прокуратуру зверталися, і нам це питання ніхто не може вирішити. І ми живемо як цигани на сьогоднішній день. Помитися ніде, туалет нема де побудувати.
А де цей будинок знаходиться?
Цей будинок знаходиться, як їхати на Сатанів, знаєте цю дорогу?
Так.
На виїзді біля газконтори.
Так.
Це від племстанції. Колись була племстанція в Городку, побудували цей будинок, пізніше він стояв на балансі Хмельницького головплемоб'єднання.
Вітковського.
У дві тисячі сьомому році цей будинок знятий з балансу і переданий до міської ради. Акт приймання передачі є, а на балансі до цієї пори він і не стоїть, цей будинок.
І в прокуратуру люди зверталися, і в суд, і в мерію, а віз і досі там не можуть жителі побудувати на території будинку вигрібну яму. Відтак багато років живуть без елементарних побутових умов.
Я думав, що у вас все там нормально, чесне слово.
Ні, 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 ви що?
Е, ви про- про- проходили через суд, є судові рішення, є судові рішення.
Є, ну правильно, є.
Я, я знаю, що там, я думав, що воно закінчиться. Ну, якщо таке питання, то треба знову по-новому подивитися, може, десь другий місяць всяких вам дати.
А також городочани звернулися до Леоніда Пруса з проханням пришвидшити оформлення Держкомземом земельних ділянок у власність. Леонід Іванович пообіцяв звернутися з дорученням до Держземагентства, щоб там прояснили людям ситуацію щодо стану їхньої документації. Чисельна група городочанок прийшла на прийом голови обласної адміністрації з вимогою не надавати ніяких дозволів на розміщення палаток чи торговельних точок на в'їзді в городок з боку Хмельницького поблизу фігури Матері Божої. Зі своєю бідою прийшла до керівників області і районної адміністрації мешканка села Кам'янка, у якої згоріла хата. Керівники дали спеціалістам відповідні доручення допомогти родині у вирішенні тих проблем, які впали неочікувано на голову людям, і посприяти погорільцям чим можна буде. На завершення свого виїзного прийому Леонід Іванович звернувся до керівників району та міста, начальників та спеціалістів структурних підрозділів адміністрації з проханням діяти в межах чинного законодавства, забезпечувати мешканцям міста і району їх право у вирішенні всіх питань і проблем на законному рівні, а врешті завжди бути в курсі того, що відбувається, щоб не залишати людей поза увагою влади. У Городку відбулися навчання з ліквідації викидів аміаку на підприємствах. Під час навчань відпрацьовані злагоджені дії формування об'єкту спеціалізованих служб цивільного захисту міста та підрозділів оперативно-рятувальної служби. На території Городоцького молочно-консервного комбінату днями відбулося комплексне тактичне навчання. Згідно із тактичним задумом відбулася розгерметизація ємності ресивера, внаслідок чого стався викид аміаку у повітря. На момент прибуття рятувального підрозділу площа розлитого аміаку становила уже п'ятдесят метрів квадратних. Рятувальники провели розвідку в районі надзвичайної події та встановили місце знаходження потерпілого, після чого подали розпилений струмінь води для осадження отруйної хмари та піну на покриття розлитого аміаку.
Стався витік аміаку і йде випаровування аміаку.
Все, починаємо діяти.
У ході навчання лікарі бригади медицини катастроф надали допомогу потерпілому, аварійна бригада РЕМу відключила електропостачання підприємства, працівники міліції забезпечили охорону громадського порядку, регулювання дорожнього руху та збереження матеріальних цінностей у зоні аварії. Під час навчань на практиці відпрацьовані злагоджені дії формування об'єкту спеціалізованих служб цивільного захисту міста та підрозділів оперативно-рятувальних служб у Хмельницькій області.
Сьогодні у нас проведено навчання на хімічно небезпечному об'єкті, який використовує в виробництві аміак. Це достатньо небезпечна речовина. Значить, в першу чергу в таких випадках має спрацювати аварійно-технічна ланка самого підприємства. Вона має перекрити вилив аміаку, застосувавши засоби захисту, як ми сьогодні і бачили. В другу чергу, скажімо так, включаються в роботу всі служби району, які, тобто пожежно-рятувальна служба, РЕМ, газова служба, служба охорони громадського порядку, які мають свої, кожна служба має свої відповідні завдання, але всі разом вони мають діяти злагоджено для того, щоб не допустити розповсюдження небезпечної речовини за межі підприємства і запобігти випадкам, летальним випадкам серед населення.
Подібні навчання мають на меті вдосконалення навичок та комплексного реагування усіх оперативних служб міста, виявлення помилок та виключення їх допущення при виникненні реальних аварій на підприємствах, де в технологічному процесі використовується така небезпечна хімічна речовина, як аміак. Декілька років висів у повітрі навіть у суді, слухався, переслухався спір жителів будинку номер тридцять шість, що по вулиці Чкалова у Городку. І все тому, що не було кому зайнятися прямими своїми обов'язками. Міській раді на законних підставах втрутитися в конфліктну ситуацію і розставити усі крапки над «і». Комунальному підприємству виконати ті роботи, які мали би виконати уже давно самі, відповідно до чинного законодавства і до своїх посадових обов'язків та багатьох рішень мерії як виконкому, так і сесії міської ради. Втім, мали люди, що мали, допоки депутати міської ради та районної не поставили на контроль дану проблему і не зайнялися її розв'язанням. Про це детальніше. Йдеться про спір городочан, які проживають по вулиці Чкалова, тридцять шість, що в Городку, які прагнули впорядкувати і озеленити прилеглу будинку територію відповідно до проекту планування будинку, а інші, які є власниками транспортних засобів, всяко противилися таким діям, бо вважали за потрібне встановити на газони під вікна мешканців будинку свої авто. Склалося враження, що Люди роблять там все, що хочуть, незважаючи на жодні норми законодавства, а потім сваряться, хто і що має право робити чи не робити. Як кажуть, у домі без хазяїна і порядку немає. Отож, за вирішення даної проблеми встановлення бордюра з метою визначення території будинку взялися депутати міської ради і самооборони Майдану. Обранці від територіальної громади міста звернулися до депутата районної ради, начальника Городоцького району електричних мереж Віктора Слободіна, який надав відповідний транспорт робітників, а також старі стовпи від ліній електропередач на бордюр. А комунальне підприємство нарешті забезпечило робітниками для встановлення бордюра. І все це під контролем депутатів, що тепер уже до кінця справу уже завершено. Відтак результат очевидний. І як пересвідчуємося неодноразово, якщо захочемо, то все зробимо. Нарешті бордюр є. У неділю двадцять дев'ятого червня городоцькі футболісти, які входили до складу команди «Поділля Епіцентр», повернулися з міжнародного турніру з футболу. Турнір проходив у місті Щецин, що у Польщі. Разом з городочанами до складу команди входили спортсмени із Дунаєвець та Хмельницького. Учасників змагання в Городку зустрічали міський голова Володимир Поворозник, голова районної ради Олександр Воротний та представник громадської організації «За конкретні справи» Вадим Якубовський.
Дні, проведені у Польщі, промайнули як один день. І сьогодні гравці команди «Поділля Епіцентр» знову тренуються на місцевому стадіоні. Стимулом є спогади про рівень підготовки команд суперників.
Там були дуже сильні команди, як на мій погляд, тому що вони займаються в професійних школах, мають професійну підготовку, і тому нам було дуже тяжко конкурувати з ними.
Крім того, додають юні футболісти, хорошої фізичної підготовки та витримки вимагав графік змагань. Турнір проходив чотири дні. Щодня футболісти грали по три гри.
У нас була команда з юнаків двотисячних років. Це вони були з Дунаєвець, з Хмельницького і з Городка. То ми так здружилися. І на полі себе вже відчували один одного якось легше, було вже легше з ними грати.
Перша гра у нас була з Вільнюсом. Ми дуже настроїлися і перемогли з рахунком чотири нуль. Більшість ми грав на контратаках.
Програли подоляни командам з Чехії та Польщі, хоча у ворота однієї команди з Польщі вдалося забити два голи.
Трошки нам не вистачило сил на, на, дальш, на дальнішу боротьбу з командами, але ми програвали достойно. Хочу відмітити, що трен, тренери, з якими я спілкувався, відмітили, що команда непогано підготовлена.
Усього ж за першість в міжнародному турнірі змагалися дванадцять команд з п'яти країн. З України Кубок Щецина поїхали виборювати дві команди – «Карпати» та «Поділля Епіцентр».
Турнір був дуже гарно організований як, як зі сторони організації турніру, так і в ігровому плані. Дуже гарно підготовлені команди.
І було приємно грати е, з, з сильними командами. Хочу відмітити, що поля, на яких ми грали, дуже, дуже гарної якості. В нас в області таких полів взагалі немає.
Загалом у Польщі городочани провели десять днів. Крім змагань, спонсори і організатори турніру для делегації з України організували ще й цікаву культурну програму.
Ми були в аквапарку, в басейні, в храмі костьолу. Він має сто десять метрів і вісімнадцять сантиметрів. В воєнному музеї. Найбільше запам'яталася мені екскурсія на пароплаві.
Зауважу, поїздка футбольної команди із Хмельниччини на міжнародний турнір відбулася за сприяння народного депутата України Олександра Гереги, а компанія «Епіцентр К» є одним із сорока трьох спонсорів даного турніру.
Ми хочемо подякувати Олександру Володимировичу Герезі за надану таку можливість нам поїхати на цей турнір, тому що він організував таку нам поїздку і всі фінансові витрати взяла на себе компанія «Епіцентр».
Крім того, тренерський склад та футболісти «Поділля Епіцентр» отримали в подарунок футбольну форму, взуття та м'ячі. Відтак додому футболісти повернулися дуже задоволені та налаштовані на професійне футбольне майбутнє.
Подружжя Яніцьких, проживаючи у Києві, завжди мріяло про затишний будинок у тихому, спокійному містечку, де можна насадити дерев і після роботи відпочивати з сім'єю у власному садку, бо втомилося від автомобільних заторів та великого скупчення людей. Свою мрію Андрій та Крістіна втілили в життя минулого року. Продавши квартиру у столиці та придбавши у Городку будинок, взялися за будівництво теплиці, де могли би вирощувати різні овочеві культури.
Мы уехали с Киева только потому, что э, в Киеве шумно, тяжело жить, э, детей тяжело воспитывать, питание не можем наладить. А в городке можно жить очень свободно, легко, можно выращивать вот такие вот свои помидоры экологически чистые, дышать свежим воздухом и все-таки ребенка растить все-таки от, э, скажем, прогрессирующего сегодняшнего, на сегодняшний день э, плохого восприятия на детей.
Цьогоріч, коли на присадибних ділянках городочани лише почали висаджувати розсаду помідорів, у молодого подружжя помідори вже достигали. Тепличне господарство для власної родини планував влаштувати Андрій Борисович. А коли його дружина почала взимку сіяти насіння, то захопилася овочівництвом не на жарт.
Мы все-таки решили заниматься помидорами, потому что э, мы знаем, что мы их вырастим экологически чистыми, и мы их можем столько вырастить, столько, сколько съедим, <laughs> и даже близким, родственникам.
А маєте якісь секрети для того, щоб їх вирощувати саме такими гарними в цю пору, коли тільки на прилавках магазинів фактично вони є?
Я думаю, что, скорее всего, надо включить любовь, потому что это мы в первый раз этим занимаемся. Я думаю, что я их просто полюбила, я за ними ухаживала, много читала, много видео смотрела.
М, Кормила их э, только натуральным, делала настойки с крапивы, с разных трав, трав натуральных и с, э, с куриных помета.
Відтак з самого ранку Крістіна вже в теплиці, турбується про свої рослини. Підхід до овочівництва молодої симпатичної жінки однозначний – вирощення лише екологічно чистих овочів. Для цього господиня користується не отрутохімікатами, а органікою та настоями кропиви. Помідори у Яніцьких мов налиті, на високих стеблах рослин їх по декілька китиць, і одна краще за іншу.
А все ж таки від фітофторозу чимось оприскували чи тільки оцими настоянками?
Нет, было молоко с йодом.
І скільки разів це ви окроплюєте?
Два раза, два раза делала только.
Звичайно, може здатися, що вирощування томатів – це суцільні турботи, але насправді це напрочуд приємна і захоплююча справа. Зрештою, за екологічно чисті помідори на столі городочанки, зібрані прямо із грядки, не шкода й усіх докладених зусиль.
Мы сделали теплицу, эм, термотеплицу двухслойную. У нас вентиляция есть, которая из-под земли гоняет воздух и охлаждает воздух зе- летом, а зимой, наоборот, теплый воздух гоняет под землей. Вот таким методом мы от- ну, стараемся отапливать теплицу <laughs> и проветривать ее.
А взимку що тут будете вирощувати?
Я думаю, что мы будем зимой выращивать редиску, укроп, петрушку, лук и салаты. И пару кустиков помидор тоже. <laughs> И огурцов.
У теплиці дозрівають, окрім помідорів, огірків та морква, різні види салатів, кріп, петрушка і навіть картопля. Полуницю, яку так полюбляє чотирьохрічна Даша, донька Крістіни, ласувала ще у травні. В планах подружжя вирощувати у цій теплиці, де облаштовано підігрів дровами, спеціальне освітлення та зрошування, гриби і багато інших овочів, фруктів та квітів, а днями висадили розсаду кавунів та узбецьких динь.
Я захожу сюда в восемь утра, а то и раньше. Проверю все, все потрогаю. Они любят контакт, помидоры, листики. Вот их потрогал, посмотрел, где-то отщипнул. Вот так вот. Все, порядок, прошлась утром и ушла. Если что-то надо, подлила.
Спостерігаючи за жінкою, побачила, з якою неприхованою любов'ю вона торкається плодів, намагається передати їм власну енергетику доброти і щастя. І це їй вдається, бо лише відчуваючи турботливий догляд і любов, рослини віддячують по-справжньому. На цьому це уся інформація. Я вам дякую за увагу. На все вам добре. До наступних зустрічей в ефірі. Будьте щасливі і здорові. До побачення.